Магдич Віталій Юрійович. Макарук Сергій Васильович.
Макоедов Александр Борисович. Маслянчук Андрій Миколаївич. Матвієнко Соня Андріївна.
Будь ласка. Євген Павлович, перед тим, як йти голосувати.
Він хотів порахувати.
Я вже почав рахувати. Знаю. Знаю. Так.
Шаблій Володимир Олександрович.
Дякую, ви так торжественно. А чого я буду ховатися? Сам зачинщик.
Євген Павлович, будь ласка, в кабінку.
Таємне голосування.
Таємне голосування. Євген Павлович, зайдіть в кабінку.
Юхим Павлович, ідіть в кабінку.
А там телекамера не знімає.
Там посадили чоловіка. Шарко Йосип Степанович. Для таємного голосування щодо прийняття рішення про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови Сергія Анощенка. Значить, кількість депутатів, які отримали бюлетні, взяли участь у голосуванні, це 29 депутатів Кузнецовської міської ради. Відповідно, в нас залишилося 12 бюлетнів, які ми не видали. Тому ми зараз їх погашаємо шляхом відрізання правого нижнього кутка. Значить, контрольні відповідні листочки, які вже опечатані, не порушені. Ми їх зриваємо. Нашого.
Які вже вибори?
Все було Тримайте, щоб вони не попадали. Контрольні талони. Протокол лічильної комісії про підрахунок голосів депутатів Кузнецовської міської ради щодо прийняття рішення про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенка. Відповідно до пункту 16 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, при підрахунку голосів депутатів сесії Кузнецовської міської ради 6-го скликання лічильна комісія встановила кількість бюлетенів для голосування, одержаних лічильною комісією, 41, прописом цифрами. Кількість депутатів, внесених до списку для голосування, 41, прописом цифрами. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 12, прописом цифрами. Кількість депутатів, які отримали бюлетені, 29, прописом цифрами. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні, 29, прописом цифрами. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними, 1, прописом цифрами. Дві позначки за і проти. Він визнається недійсним. Ось він, будь ласка. Кількість голосів депутатів, поданих за прийняття рішення про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенка. Цифрами 28, прописом 28. Кількість голосів депутатів, поданих проти прийняття рішення про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови, цифрами 0, прописом 0. Кількість депутатів, поданих утримався щодо прийняття рішення Ради про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови, цифрами 0, прописом 0. Таким чином, за результатами таємного голосування рішення Кузнецовської міської ради про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови Анощенка прийнято. Голосування відбулось без порушення процедури, визначеної регламентом Кузнецовської міської ради. Вирішили затвердити результати підрахунку голосів, вважати прийнятим рішення Кузнецовської міської ради про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенка, доручити голові лічильної комісії оголосити результати голосування. Цей протокол містить дві сторінки, складений в одному примірнику. Підписи: голова лічильної комісії В. Магдич, секретар лічильної комісії О. Антипець, член лічильної комісії О. Андрощук. Підписи, оригінали присутні. Тому Як голова лічильної комісії я ставлю на голосування питання про затвердження протоколу лічильної комісії про підрахунок голосів депутатів Кузнецовської міської ради щодо прийняття рішення про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенка від 14 грудня 2014 за, проти 0, утримались 0.
Рішення про дострокове припинення повноважень міського голови Сергія Анощенка прийнято. Шановні колеги, так.